Вітаю вас, мої любі підписники, вітаю вас, мої глядачі. Сьогодні вам розказувала про свою косметику, як я нею користуюся. І одне важливе питання забулося. Зараз уже вечір, пішла в ванну і е, зрозуміла, що е, хотіла вам показати ще одну важливу річ і для жінок, і для чоловіків, для дівчат, для хлопців. Ну, також мені донька купила е, саме е, цей дезодорант. Мова буде йти про дезодорант. <clears throat> Що я можу про нього сказати? Цей дезодорант називається ось отак. Ось вам показую. Оце дезодорант. Оце така коробочка. Ось, зараз я його відкрию. Пахне дуже гарно. Покажу вам, яка консистенція. Я ним вже користуюся неодноразово і е, забувалася про нього розказати. Зараз згадала і хочу розказати. Ми з вами знаємо, що дезодоранти тими, що спреї, дезодоранти, е, вони не є корисними. Шарикові дезодоранти, ми ними користуємося. Вони також е, е, і є вологі, хоч і дуже приємні там, а забивають пори. Ось оцей дезодорант. Чим він гарний, цей дезодорант? Цей дезодорант на основі соди. Тобто це сода. Ось тут його складові написані так. Ви можете це знайти в інтернеті по назві. Складові цього дезодоранту. Почитати. Він дуже гарно допомагає. Що можу сказати ще? Він дуже-дуже ніжний. Ось про нього сказати. Чому ніжний? Тому що аромат ніжний, сама консистенція така дуже гладка структура, дуже ніжна, ну, як шовкова. Тому я раджу всім користуватися саме ось такими дезодорантами. Вони є самими такими, ну, як на мене, мені здається, що цей дезодорант, він є найменш шкідливий серед усіх дезодорантів, що є, тому що, ну, що сода робить? Сода завжди ми дезінфікуємо содою. Так і цей дезодорант на основі соди зроблений. Він класний. Так що раджу вам користуватися ним. І, як завжди, бажаю вам щастя і всього доброго. На сьогодні до побачення.